Ми розшукуємо десятирічного Артема Холодного, який зник на Харківщині ще у вересні дві тисячі двадцять другого. Допомогти відшукати хлопця попросила його мама. Уявіть, жінка вже більше року не бачила та не чула свого сина.
Звертаюся до всіх, хто може бачив чи знає якусь інформацію щодо моєї дитини, мого сина, Холодного Артема Андрійовича. Якщо хтось бачив чи, чи чув інформацію якусь, може надати, прошу вас дуже це зробити, тому що серце матері розривається і
Річ у тім, що батьки Артема Холодного розлучені і мешкають окремо. Так сталося, що коли почалась війна, хлопець був із батьком у місті Куп'янськ на Харківщині. На третій день повномасштабного вторгнення місто було повністю окуповане, а згодом там обірвався зв'язок. Майже шість місяців пані Олена не мала жодної звістки про свого сина і лише у вересні дві тисячі двадцять другого отримала від нього коротеньке повідомлення у Вайбері.
це був вересень, десь десяте тринадцяте вересня прошлого року, двадцять другого.
Нагадаю, що у вересні минулого року бійці Зе Се У звільнили Харківщину від окупантів, і саме в цей період син пані Олени вийшов на зв'язок. Звісно, що жінка намагалась зателефонувати Артему, написала йому не одне повідомлення у відповідь, але усі спроби виявилися марними. Зв'язок із дитиною вкотре загадково обірвався, і де Артем Холодний перебуває зараз, так і невідомо. Тому дуже важлива ваша допомога. Погляньте ще раз на фото та спробуйте запам'ятати обличчя хлопчика.
Він дуже активний хлопчик, світловолосий, такого худощавого тілостроєння. На зараз має вже піти в п'ятий клас, світлоглазий, сіро-голубі очі. Активний, добрий, хороший хлопчик.
Якщо раптом хтось бачив Артема Холодного або знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали майже три тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми з зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки дев'ятирічного Микити Ніколаєва з міста Рубіжне на Луганщині. Цей населений пункт окупований від травня минулого року, а от зник Микита вже у травні цього року і фактично про долю дитини вже майже півроку нічого не відомо. Відтак я дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості хлопчика вдасться відшукати. Будь ласка, ще раз уважно погляньте на фото та запам'ятайте обличчя Микити Ніколаєва. У нього блакитні очі та світло-русяве волосся. Виглядає дитина на свої дев'ять років. Якщо раптом хтось бачив Микиту чи бодай щось знає про його можливе місце перебування, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять тридцять. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.